Всім доброго время суток. І так, ремонт двигуна СМД. Модель не буду, як казати, бо блок двадцять два, головка буде чотирнадцять, щоб камера згорання, щоб без турбіни було. Поршня будуть СМД двадцять, щоб камера згорання як чотирнадцять і щоб оцих пиптиків обминуло. В общем, двигун космос. Ну, а що з старим двигуном? Не годився блок. Получається, просівша оця гільза. І скільки її мостили, вона просідає дальше, дальше. В общем, блок надо міняти. Вже ж плюс блок, поршнева. Получається, що вже ніхто її ліпити не буде. Тут десь і перегородочки є лопнуті. І кольцо, ага, ось і кольцо. Одна засіло. І так. Ага, витягли, ремонт додається і додається. І так, все воно просто так на цей. Витягли колінвал. Думали точнуть, хоч давлення у нас було четвірка на гарячу, шістерка на холодну. Ну, не столь важно. Важно, що обнаружив, не знаю, видно чи ні. Отаку не видно. Ага, ось видно. Ось. Мікротріщину, все. Ставить його не будемо. Це ще плюс колінвал. Поршнева, щас ціна, ціна бомба. Не буду казати яку, ну корова по ціні. Ось. Поршнева. Кільця. І що? Штопорні кільця, резинові кільця. Штопорний палець. Ну, все ж, комплект. Такий поршень. СМД пише двадцять, за тими ж для тих пісюнів із такою камерою згорання. Ну і гільза, звичайно. І блок теж ж БУ, ну, в гарному стані. Все, слідкуйте далі. Будемо колінвал вести. Є в нас ще колінвал і ще друзі на допомогу один дали, повезем де точать. Дивіться, що чи піде, чи не піде.